Отримав знову посилочка, і в цій посилочці я вам сразу скажу, щоб ви не гадали, що тут. Тут а, ваша пасіка. Я отримав кліточки ще, е, бо ще місяць як відправляти маток, і запаси, як то кажуть, е, закінчуються, і щоб на наступний сезон були. І це маточка, напевне, вже остання в цьому році. Це чистопородна матка з Німеччини від Олександра Харченка. Коротше, зараз її розкрию і покажу вам. Так, розпечатав я посилочку. І що у нас тут приїхало? Приїхав Олександр Харченко, його візитка, кому треба. Ну, його всі знають, Сашка. Він привозить карніку Бакфаст з Німеччини, з Австрії. І ось я отримав островну маточку Склінар. Знову. Коротше, матеріалу я набрався. О, ось вона лазе красива. Міточка є, маточка така, як живенька, здоровенька, тільки не перевернута, треба її, щоб отак подивитись. Коротше, начебто лапки цілі, ну я ще подивлюсь, лапки цілі. Все ціле, все. Зараз іду, як завжди, підсаджую свою, по своїм методам в сім'ю. Ну і тут давайте вам покажу, може кому цікаво, що в цій коробочці. Ну а в цій коробочці я замовив для проби отакі літрові баночки для меду. Це саме баночки, щоб відправляти, ну, відправляти по Україні. Я не торгую медом по, в роздріб, але друзям інколи відправляю мед, смаколики по Україні, тому треба, щоб нічого не билося, тому от придбав для проби такі баночки. Це ваша пасіка. Ну і кліточки. Кліточки, я люблю лисонівські. Ось бачите, лисонь написано. Ось, бачите. Кліточки подорожали сім гривень штука вже. Ну, але що маємо, те маємо. Клієнтам же ж треба відправляти якось матки. Треба. Ну і ось такі відра. Оці. Оце все, що я отримав. Ну що, йдемо підсаджувати маточку, як завжди, по нашим методам.